Доброго дня! Я часто подорожую, і в подорожах мені приходиться зіштовхуватися з різними ситуаціями. І сьогодні я поділюся з вами лайфхаком, який допомагає мені вирішити проблему брудного взуття. Спробуйте цей трюк і напишіть в коментарях, чи допоміг він вам. Але перед цим підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайку. Надалі буде багато цікавого про подорожі. Починаємо. Подорожую лише з одним рюкзаком. І думаю, що брати в дорогу, що не брати. Передо мною завжди стоїть задача, щоб не перегрузити рюкзак, тому що я беру квитки тільки, тільки ем, з ручною кладдю. І от думаєш, а яке взуття взяти? Ось, наприклад, білі кросівки. Здається, от дивіться, як вони забруднилися, і я їх візьму в дорогу, і що я буду робити потім, якщо вони стануть чорними. І тому я вирішила показати вам, що можна зробити в такому випадку, щоб кросівки стали ось такі білесенькі. Якби я їх не мила ні водою, ні милом, я не використовувала нічого. Я використовувала лише одне. Ось такий всім відомий ноготок, це ацетон. І ватяні диски. Зараз попробуємо, як це спрацює. Ось, змочили диск і пробуємо відтирати. Так, зараз у нас п'яточка отака. Глянемо, як через буде через секунду. Ось тут я витерла ацетоном, тут ще ні. Пробуємо. Так, дивимося, наскільки біліше стала підошва. Так, ось так. Ось так. Так, дивіться. Ще ми тут маємо підтерти трішечки, але наскільки стало біліше. Ну, навіть не біліше, це можна чистити кожне, кожне взуття, кожні кросівки, будь-яка підошва піддається чистки. Ось так. І так, оце в нас є саме брудне місце, і зараз подивимося, що буде.
Інше взуття я намагалася мити, прати навіть у пральній машині. Це теж дієво, але підошва залишається брудною, навіть після стірки у пральній машині, після прання. І так дивимося, що стало. Так. І ще одне місце забруднене. Ці кросівки зроблені, зроблені із матерії, тому їх ще, якщо буде велике забруднення, сильне забруднення, можна попрати у пральній машині. Пральна машина відпере брудні місця на тряп'яній частині кросівок. Все, користуйтеся. На все добре. Гарних подорожей!